Незважаючи на те, що війна в Україні стала несподіванкою для багатьох західних країн, насправді Росія протягом десятиліть нарощувала свою військову міць та пропаганду, на що Захід не звертав увагу. Навіть анексія Криму та гібридні війни на пострадянському просторі не переконували країни Заходу у можливості повномасштабної війни. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як відбувалася мілітаризація Росії всі ці роки, і про те, як Захід на це заплющував очі. Військовий бюджет Росії, на відміну від більшості європейських країн, зростав кожен рік і зберігав великі значення. Починаючи з нульових, російський військовий бюджет завжди був вищим 3% від ВВП і в останні роки досягав 65 мільярдів доларів на рік. У середньому по світу країни витрачають на оборону трохи більше 2% від ВВП. Країни Європи навпаки скорочували свої військові витрати, починаючи з 90-х, лідери країн дійшли висновку, що холодна війна закінчилася і загроз тепер немає. Наприклад, французькі військові витрати в останні роки були навіть менше 2% від ВВП, в абсолютних значеннях коливалися в районі 55 мільярдів. Військовий бюджет Німеччини 2021 року становив 1,3% від ВВП. Схожі процеси йшли по всіх країнах Європи. Ще за Трампа він скаржився на серйозне скорочення військових витрат у Європі, тільки Сполучені Штати зберігали великі військові витрати із Західного блоку. Чисельні показники Росії також значно переважали інші європейські країни. За різними даними, на момент початку війни російська армія налічувала від 950 тисяч до 1 мільйона 150 тисяч. При цьому в Росії зберігається обов'язковий призов, який було скасовано практично у всіх країнах Європи за винятком пострадянських і нейтральних країн, на кшталт Австрії чи Швеції. У Росії його обіцяли скасувати ще за Єльцина, проте перехід на контрактну армію так повністю і не відбувся. Для порівняння, армія Німеччини складає 183 тисячі за даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, Сполучене Королівство 138 тисяч, а Франція 208 тисяч осіб. Навіть сумарно найбільші країни Європи не переважають російську армію за кількістю. Аналогічна ситуація із техніки. Країни Європи, починаючи з 90-х, вкрай сильно скоротили свій військовий потенціал і на озброєнні залишили сотні, а іноді й десятки одиниць військової техніки. Наприклад, основний танк Франції «Леклерк» знаходиться на озброєнні в кількості 222 штук та в резерві 184 танки. Схожі показники по Німеччині та Великій Британії. Основний танк Росії Т-72 знаходився на озброєнні в кількості 2000 штук і 8000 штук у резерві. Так було на початок війни. Виходить, що на озброєнні було в десятки разів більше лише танків.
Незважаючи на всі розмови російської сторони про те, що Сполучені Штати та західні країни намагалися її постійно або послабити, або навіть повністю знищити, насправді у 90-х роках Росія змогла зберегти ядерну зброю і навіть її примножити. Після розпаду СРСР Росія зберегла свій ядерний потенціал, завдяки чому має зараз значну перевагу на світовій арені. Більше того, саме Сполучені Штати та західні країни наполягали на ядерному роззброєнні України та інших пострадянських країн – Казахстану та Білорусі. Сьогодні вже Клінтон визнав свою помилку і заявив, що якби Україна мала ядерну зброю, то й війни б не було. Окремо варто зазначити, що мало того, що сталося роззброєння країни, та ще й уся ядерна зброя вирушила до Москви і досі там перебуває. Водночас Україна передала свої крилаті ракети Росії, якими російська армія зараз, власне, і обстрілює Україну. Країни Заходу не передбачали нову хвилю агресивних дій з боку Росії, тому не наполягали на денуклеаризації Росії після розпаду СРСР, хоча фактично така можливість у 90-ті роки існувала. Наявність ядерної зброї, власне, і дозволяє Росії практично безкарно нападати на сусідні країни. Західні країни не звертали увагу і на мілітаризацію суспільної свідомості і створення пропагандистських наративів. Ідеологія мілітаризму стала дуже заохочуватися в часи правління Путіна. Головним історичним міфом новоствореної Російської Федерації стала перемога у Великій Вітчизняній війні. Паради перемоги та розмови про фашизм стали невід'ємною частиною путінського режиму. Саме за нього паради перемоги 9 травня стали проходити щорічно, такого не було ні за радянських часів, ні за часів Єльцина. Парада згодом перетворилася на ходу військової техніки з розповідями про можливості сучасної російської армії. Справді, тема Великої Вітчизняної та великих жертв у війні стала відходити на другий план, а неофіційним наративом для росіян стала відома фраза «Можем повторить». У європейському розумінні головне гасло на подібних заходах, присвячених світовим війнам, звучить як «Ніколи знову». Російська пропаганда також не відставала. Мало того, що з нульових років російський медіапростір був повністю підпорядкований державі, то з 2014 року там почалася буквальна пропаганда ненависті до українців. Ще до початку війни неодноразово звучали тези про ліквідацію України як держави, про неповноцінність українців, заклики до їх знищення тощо. Західні країни періодично виявляли стурбованість цього приводу, проте не підозрювали, яку загрозу це може за собою нести. Ігнорування гібридних конфліктів та прямої агресії Росії. Вже неодноразово говорили про те, як західні країни не звертали увагу на російську агресію та намагалися Росію примирити, тому тут коротко. Війна в Чечні та військові злочини російської армії до ладу не були засуджені, хоча були доповіді міжнародних організацій про військові розправи російської армії та про масові обстріли мирних міст.
Війна в Грузії закінчилася досить швидко за посередництвом Франції, частина Грузії була окупована, а країни Заходу через рік вирішили піти на розрядку з Росією. Анексія Криму та війна на Донбасі закінчилася лише несуттєвими санкціями проти Росії, країни Заходу продовжували співпрацю і навіть нарощували торговий обіг замість ізоляції агресора. Навіть початок нинішньої війни не зміг повністю розірвати зв'язки між Заходом і Росією, хоча цього разу тенденції ведуть саме до цього. Окремо варто відзначити і гібридну участь Росії у війнах у Придністров'ї, Абхазії та Південній Осетії у 90-ті роки. Всі ці обставини залишалися практично без відповіді Заходу, а Путін став відчувати вседозволеність, що фактично і призвело до нинішньої війни. Ігнорування проблеми нерідко і виливається у такі трагедії. Завдяки вище згаданим конфліктам Росія змогла посилити своє становище в ряді регіонів, на що країни НАТО також не робили дій у відповідь. Розміщення миротворців у Придністров'ї неодноразово заперечувалося, Росія мала їх вивести ще в нульові роки, проте вони перебувають там й досі. Більше того, за стільки часу між Молдавією та Придністров'ям не спостерігалося жодних сутичок і навіть не було на це натяків. Між сторонами немає навіть фактичного кордону. Росія за останні роки вкрай посилила свій вплив на Чорному морі за рахунок захоплення Абхазії та анексії Криму. В Абхазії знаходиться сьома російська військова база, а Крим після анексії зазнав масової мілітаризації, там з'явилося чимало частин російських військових, а також російський Чорноморський флот посилився за рахунок захоплення українських кораблів у 2014 році. Незважаючи на це, країни НАТО навіть не намагалися у відповідь нарощувати свою присутність у Чорному морі, хоча вихід до нього мають три країни Альянсу – Туреччина, Румунія та Болгарія. Щодо війни, Росія також блокувала прохід українських суден в Азовському морі і фактично не дозволяла Україні повною мірою ним користуватися. Західні країни виявляли лише занепокоєння таким станом справ. Окремо слід зазначити і ставлення Заходу до України після 2014 року. До початку повномасштабної війни країни Заходу фактично не помічали російської агресії, анексії Криму та гібридної війни на Донбасі, тому відмовлялися постачати озброєння Україні. Німеччина взагалі наклала ембарго на постачання озброєння в Україну, уряд Меркель вважав, що це може спричинити ескалацію конфлікту на Донбасі. Сполучені Штати також не поспішали ділитися своїми передовими системами. До початку повномасштабної війни було передано кілька десятків «Хамві», стрілецьку зброю та екіпірування. Жодної одиниці важкого озброєння на кшталт артилерії чи танків тоді не давали. Більше того, навіть знаючи про майбутню війну, Сполучені Штати та союзники передавали лише ручні системи, наприклад, Джавелін та Стінгер, невелику кількість стрілецької зброї тощо. Німеччина перед вторгненням передала польовий шпиталь та каски. Тому навіть у критичній ситуації намагалися вдавати, що російської агресії не існує і вона не відбудеться.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що західні країни тривалий час ігнорували величезні військові витрати та армію Росії, її агресивні дії стосовно сусідніх країн та військову пропаганду. Навіть на реальні загрози не робили відповідей щодо нарощування озброєння та фактично ігнорували загрози для України. Все це призвело до незворотних наслідків Великої війни в Європі та величезних жертв в Україні. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.